Сніданок. На сніданок у мене дві столові ложки рису. Рис варився в воді, нічого не додавала, ні олії, ні масла. Просто один рис. А це салат. Салата тут десь три ложки столові. До складу салату ввійшло авокадо, морська капуста, цибуля пирій, трошки болгарського перцю, яйце варене. Все це перемішалося, добавила олії з виноградних кісточок і порізала перчик болгарський червоний. Зверху паста дитяча томатна. Та чай, звичайний чай, заварений на швидку руку з пакетів. Ось і весь мій сніданок. Бажаю всім смачного!